Наступні покемони з'являтимуться у рейдах: Пікачу в наряді зимового карнавалу, Псайдак у святковому вбранні, Дедене у святковому вбранні, Сендігаст, Стантлер у святковому вбранні, Глейсеон у вбранні Андерсія Холідей, Кріогонал. Також з'являться Мегалатіас та Латіос. Якщо вам пощастить, ви зможете зустрітися з їх сяючими формами. Наступні покемони вилупляться з яєць довжиною 7 кілометрів. Хісуї Гроуліт, Пічу з літнім колоритом, Сфіл у святковому шарфі, Капчу зі святковою стрічкою, Амаура, Чаркадет. Якщо вам пощастить, ви зможете зустріти сяючу форму. Будуть доступні завдання на тему заходу. Виконуйте завдання польових досліджень, щоб заробити зустрічі з покемонами на тему подій. Колекційні челенджі на тему заходу вже близько. Виконуйте колекційні завдання, орієнтовані на ловлю та рейди, щоб отримати зоряний пил та покеболи. Також слідкуйте за вітринами на різних покестопах, щоб ваші покемони взяли участь у конкурсах.